Місто Львів, перлина України, місцевому славетному дитячому клінічному центру «Охматдит» фонд Дениса Парамонова подарував ендоскопічну камеру та внутрішньовенну помпу. Дуже важливі медичні пристрої, але що може бути більш важливим, ніж здоров'я дітей?
Ми висловлюємо подяку благодійному фонду Дениса Парамонова за надання нашим маленьким пацієнтам лапароскопічного обладнання. Обладнання вже працює, проводяться операції. Лікарі щасливі, що ви в такий час змогли нам надати цю допомогу. Це насправді дуже важливо і рятує життя.
Це спеціальна ендоскопічна камера, вона дозволяє робити міні-інвазивні оперативні втручання. Це одне з найдорожчого обладнання, яке входить до складу лапароскопічної стійки. Інфузійна помпа – це є один з апаратів, які найбільш потрібні в операційних відділеннях, реанімаційних відділеннях. Ми дуже вдячні вашому фонду за те, що ви допомагаєте. Ці речі є одними з найнеобхідніших для роботи в операційному відділенні.